Доброго дня, дітки! Погляньте, що я сьогодні для вас принесла. Це тарілочка. Розгляньте її уважно і скажіть, якої вона форми? Вона кругла. А давайте поглянемо, що на ній зображено. І крапочки, і хвилясті лінії, також якісь ягоди та квіти. Це тарілочка незвичайна, вона зроблена із глини. Давайте з вами розглянемо, які ще бувають тарілочки. Ось погляньте на цю. Тут зображені і будиночки, і квіти, і також крапочки, і лінії хвилясті. Я пропоную нам з вами розфарбувати свою тарілочку олівцями. Беремо олівці. Я спочатку беру блакитний колір і малюю хвилясту лінію по колу своєї тарілочки. Ось так. Далі беру зелений олівець та малюю ось такі палочки. Не дуже довгі, і трішечки їх зафарбовую, щоб їх було краще видно. Ось так. Ці відкладаю, беру жовтий олівець і малюю велике жовте сонечко або крапочку велику. Також можна намалювати рівненьку лінію по колу тарілочки. Ось так. Також намалюю крапочки, як на всіх тарілочках зображені крапочки. Ви можете намалювати свій орнамент на тарілочки та використати свої кольори. Погляньте, яка гарна тарілочка вже виходить. Яскрава. Ось яка. Також додамо ще жовту лінію. Ось так. Погляньте, яка гарна. Буду чекати фото ваших тарілочок.